SergS, і сьогодні хочу показати взаємозв'язок між шістнадцятьма вимірами та дванадцятьма рівнями щільності. Наша планета Земля зараз перейшла вже в четвертий рівень щільності, і відповідно це рівень в середньому дев'яносто герц. Тобто, щоб людина себе комфортно на планеті почувала, це треба вібрувати десь п'ятдесят-шістдесят герц. Якщо дев'яносто, то це вже в унісон з планетою Земля. Якщо вище, то ви вже піднімаєте планетарні вібрації, і ви вже на рівень вище цього всього. Як піднімати вібрації? Проходьте в мій канал, перші відео в YouTube каналі. Як піднімати вібрації, як бути збалансованим, про чакри, про енергії. Це все там я розповідаю. Передивіться всі мої відео на моєму YouTube каналі. SergS, всім гарного настрою. Bye-bye.